Слухайте уважно. Життя руйнується не тим, чого ви ще не знаєте, а тим, що ви наполягаєте продовжувати робити, навіть знаючи, що це вас руйнує. І найтривожніша частина полягає в тому, що більшість часу це невеликі гріхи чи жахливі вчинки, це дрібні звички, що повторюються щодня, які непомітно руйнують ваші можливості, крадуть вашу енергію та затримують вашу долю. Ви помічали, як більшість людей помирають, тримаючись за звички, які ненавиділи. Вони працюють на роботах, які презирають, оточують себе людьми, яких не поважають, витрачають гроші, яких у них немає, просто тому що вірять, що іншого шляху немає. Але що, якби я сказав вам, що все ваше життя можна перебудувати, просто відмовившись від певних поведінкових моделей? Що, якби вам зараз не потрібно було нічого нового вчитися, а відпустити те, що вас стримує? Ось правда, яку мало хто може винести, це не брак знань паралізує більшість людей, це прив'язаність до старих звичок. Перша поведінкова модель, від якої потрібно відмовитися, це схильність жити в ув'язненні страху, особливо страху критики та страху бідності. Ці два привиди йдуть рука об руку і ув'язнюють розум більшості людей, навіть якщо вони цього не усвідомлюють. Подумайте зі мною, скільки разів ви утримувалися від прийняття важливого рішення, бо хвилювалися, що подумають інші. Скільки разів ви уникали спроби нового шляху, бо сама думка про невдачу здавалася нестерпною. Ця в'язниця не з видимих грат, а з мовчазних думок, які руйнують вашу мужність. Я навчився протягом свого життя, що страх критики – один з найбільших крадіїв мрій. Я зустрічав надзвичайно талановитих чоловіків і жінок, які залишалися непоміченими для світу, бо не могли винести думки про те, що їх будуть судити. Письменник, який ніколи не публікував свою книгу. Винахідник, який ніколи не тестував свій винахід. Молода людина, яка ніколи не зізнавалася у своїй любові зі страху перед відмовою. Страх перед думкою інших паралізує більше, ніж сам брак ресурсів. І все ж, якщо подивитися холоднокровно, ми усвідомлюємо, що ті, хто найбільше критикує, майже ніколи не досягли чогось вартого захоплення. І є ще один, ще жорстокіший ворог – страх бідності. Саме він змушує багатьох приймати роботу, яку вони ненавидять, тримає їх у токсичних стосунках і змушує терпіти приниження в обмін на мінімальне відчуття безпеки. Але я питаю, яка це безпека, коли душа в постійній агонії? Сучасна наука вже показала, що люди, які живуть у постійному фінансовому стресі, більш схильні до серцевих захворювань, депресії та тривоги. Це означає, що страх бідності не тільки краде ваші мрії, але й підриває ваше здоров'я, скорочуючи ваше життя. Я пам'ятаю, як мене кинув виклик Ендрю Карнегі.
Він подивився мені в очі і сказав, що більшість людей помирають бідними не тому, що вони народилися без можливостей, а тому, що вони відмовляються відкинути страх. У той момент я відчув холодок у хребті.
When I tell you
Я міг би піти додому, відмовитися від цієї місії та прожити звичайне життя. Але я вирішив зіткнутися з ризиком. Я провів понад 20 років, беручи інтерв'ю у найвидатніших умів свого часу, без гарантії, що ці зусилля принесуть плоди. Я міг би зазнати невдачі, і багато хто сміявся надо мною під час цього процесу. Але якби я піддався страху критики та страху бідності, знання, якими я ділюся сьогодні, ніколи б не побачили світла дня. Бачите, Томас Едісон тисячі разів зазнавав невдач, перш ніж створити електричну лампочку. Уявіть собі, якби він зупинився на 50-й спробі, боячись сміху своїх колег. Світ залишився б у темряві. З іншого боку, я зустрічав блискучих бізнесменів, які, боячись фінансового краху, ніколи не наважувалися інвестувати у власні ідеї.
you in one short
Багато з них закінчили своє життя гіркими, спостерігаючи за тим, як інші досягають того, про що вони колись мріяли. Але я хочу, щоб ви замислилися над чимось більш інтимним. Скільки разів ви запитували себе, що, якщо я недостатньо хороший? Що, якщо я зазнаю невдачі? Цей сумнів природний, але коли він стає вашим провідником, ви вже переможені, перш ніж навіть почнете.
mind can the simplest
Страх критики та бідності перетворюється на невидиму в'язницю. Розум повторює: залишайся там, де ти є, не ризикуй, це занадто небезпечно. І так роки минають, а життя згасає в тиші жалю. Я не кажу, що ви повинні ігнорувати ризики. Навпаки, вам потрібно чітко оцінити їх. Але жити в ув'язненні страху – це те саме, що помирати, будучи живим. Справжня безпека не в стабільній роботі, сприятливій думці чи передбачуваній зарплаті. Справжня безпека полягає у вашій здатності довіряти собі, знати, що, що б не сталося, ви знайдете вихід. Я хочу кинути вам виклик. Протягом наступних 3 днів спостерігайте за кожним вашим рішенням і запитуйте себе: я дію з бажання рости, чи я піддаюся страху критики чи бідності? Запишіть ці відповіді на папері, без осуду, просто запишіть їх.
mind can achieve.
Ви будете здивовані, усвідомивши, як часто страх непомітно керує вашими виборами. Зробивши цю модель свідомою, ви матимете можливість вибирати інакше. І якщо за цей короткий період вам вдасться зробити єдиний крок, якого ви раніше уникали через страх, ви вже почнете глибоку трансформацію. Бо відмова від страху не означає повного його усунення, а відмову дозволяти йому керувати вашим життям. Це ключ до звільнення вашого розуму та створення простору для всього, чого ви здатні досягти.
Друга поведінкова модель, від якої потрібно відмовитися, це постійне підживлення прокрастинації та нерішучості. Ця схильність, яка здається нешкідливою, коли ви практикуєте її в дрібницях у своєму повсякденному житті, насправді є однією з найбільших причин невдач людства. Ви помічали, як більшість людей точно знають, що їм слід робити, але відкладають це на невизначений термін.
Provides the means
Вони кажуть: завтра почну дієту, у понеділок почну вчитися, коли буду мати більше грошей, інвестую у свою мрію. Завтра перетворюється на тижні, тижні на роки, і коли вони усвідомлюють це, життя вже пройшло. Прокрастинація – це мовчазна зрада. Вона обманює розум, пропонуючи хибне відчуття комфорту. Коли ви відкладаєте щось важливе, ви відчуваєте тимчасове полегшення, але це полегшення перетворюється на провину, розчарування та жалю. Це ніби ви щодня підписуєте невидимий контракт, щоб залишатися в тому ж житті, не усвідомлюючи, що кожне відкладання дорого коштує. Сучасні дослідження вже показали, що прокрастинація безпосередньо пов'язана з більш високим рівнем стресу, тривоги та незадоволення життям. Іншими словами, чим більше ви відкладаєте, тим більш нещасними та незадоволеними ви стаєте.
during the organization
І мова йде не тільки про повсякденні завдання, а й про життєво важливі рішення. Скільки людей відкладають розрив стосунків, які більше не мають сенсу? Скільки відкладають початок проекту, який міг би змінити їх фінанси? Скільки відкладають вибачення, примирення, крок, який міг би залікувати глибокі рани? Коли рішення не прийнято, життя підвішене, як човен у морі, без напрямку.
person to give the
Я пам'ятаю час у своїй юності, коли мені довелося зіткнутися з цією реальністю. Після закінчення інтерв'ю з Ендрю Карнегі я знав, що стою перед вирішальним вибором. Він запропонував мені місію присвятити понад 20 років свого життя інтерв'ю з найуспішнішими чоловіками нашого часу та систематизувати їхні принципи у філософії. У мене не було грошей, безпеки, гарантій.
philosophy of personal
Протягом тижнів я боровся внутрішньо з нерішучістю. Я думав, що, якщо я зазнаю невдачі, що, якщо я витрачу найкращі роки свого життя на щось, що не спрацює. Але я зрозумів, що відкладання рішення буде тим самим, що й відмова від нього. Життя не чекає на тих, хто вагається. Тож я прийняв рішення рухатися вперед. І це рішення змінило не тільки мою долю, а й долю мільйонів, які тепер вивчають ці принципи.
Mr. Carnegie
Бачите, такі фігури, як Генрі Форд, також довели силу негайного прийняття рішень. Коли він вирішив створити модель Т і зробити її доступною для мас, він зіткнувся з жорстокою критикою та опором.
Багато хто казав, що це неможливо. Якби Форд дозволив собі бути паралізованим нерішучістю, він залишився б просто черговим виробником і не змінив би світ транспорту. Історія доводить, що ті, хто вирішує швидко і рішуче, навіть якщо вони роблять помилки, мають перевагу над тими, хто відкладає і ніколи не ризикує. Але є також болючі приклади протилежного. Бізнесмени під час Великої депресії 1929 року, які вагалися захищати свої інвестиції, які відкладали термінові заходи, які чекали підходящого моменту, і в підсумку розорилися, втративши не тільки статки, але й сім'ї та здоров'я. Нерішучість у цих випадках коштувала занадто дорого. Можливо, ви бачите себе у цьому. Скільки разів ви обіцяли собі, що почнете щось важливе, і ніколи цього не робили? Скільки разів ви відкладали рішення, чекаючи ідеального моменту, як ніби життя мало дати вам чіткий сигнал? Правда полягає в тому, що ідеальний момент ніколи не настає. А поки ви чекаєте, інші люди, менш підготовлені, ніж ви, менш розумні, але більш рішучі, рухаються вперед і перемагають. Я хочу дати вам ще один виклик. Виберіть рішення, яке ви давно відкладаєте, щось, що, як ви знаєте, потрібно зробити. Це може бути щось велике чи мале. Вирішіть сьогодні, а не завтра. Встановіть короткий термін, дотримуйтесь його та спостерігайте, як змінюється ваша енергія. Простий акт прийняття рішення та негайних дій створює хвилю впевненості, яка охоплює інші сфери вашого життя. Це як запалити полум'я, яке було задушене. Я знаю, що це важко. Я знаю, що розум завжди знаходить виправдання, брак часу, брак грошей, брак підготовки. Але я можу вас запевнити, справжня отрута не в браку ресурсів, а в браку рішень. Коли ви справді вирішуєте, ви знаходите шляхи, союзників, ідеї та сили, про які ви ніколи не уявляли, що їх маєте. Прокрастинація – це протилежне, це родючий ґрунт застою. Тож, позбувшись звички зволікати та ставши людиною, яка ухвалює рішення, ви починаєте звільнятися від однієї з найбільших життєвих перепон. Не чекайте на сміливість діяти, адже сміливість не передує рішенню, а йде за ним. Сам акт прийняття рішення породжує необхідну сміливість. І коли ви усвідомите це, ви ніколи більше не погодитеся втрачати дні, місяці чи роки, вагаючись. Бо життя в нерішучості – це, по суті, вже ухвалене життя, життя, вирішене ніколи не рухатися. Третя поведінка, якої слід позбутися, це дозволяти собі панувати сумнівам та браку віри в себе. Сумнів – це як невидима отрута, яка паралізує думку та перешкоджає будь-яким послідовним діям.
Скільки разів ви починали проект з ентузіазмом, лише щоб поставити під сумнів себе через кілька днів або тижнів, чи спроможний я? Чи заслуговую я на це? Чи замало я замахнувся? Цей шепіт, який здається таким раціональним, зруйнував більше мрій, ніж будь-який зовнішній ворог. Сумнів не тільки послаблює силу волі, а й створює замкнене коло. Коли ви сумніваєтеся в собі, ви вагаєтесь. Коли ви вагаєтесь, ваші результати погані.
Evidence that
А погані результати підживлюють ще більший сумнів. Це ніби розум запрограмований доводити самому собі, що він нездатний. І тоді ви починаєте вірити, що ви не народилися для перемоги.
whatever the mind can
Ця поведінка руйнівна, тому що людина часто, навіть багато працює, але не вірить у цінність власних зусиль. Це як гребти проти течії, одночасно пробиваючи дірки у власному човні. Наука показала щось цікаве, дослідження з позитивної психології та нейронауки показують, що люди, які культивують самовпевнені переконання та оптимізм, демонструють більшу здатність до стійкості перед труднощами.
education.
Іншими словами, віра в те, що ви можете, ще до того, як мати конкретні докази, збільшує ваші реальні шанси на успіх. Це не містицизм, це біологія. Віра в себе активує внутрішні ресурси, підвищує вашу енергію та розширює ваше бачення можливостей. В той час як сумнів звужує, обмежує та душить. Я згадую значний епізод у своєму житті, який боляче мене навчив цьому. Під час Першої світової війни мене викликали до Вашингтона для співпраці над урядовими комунікаційними проектами. Моє завдання було складним, і я щодня сумнівався, чи справді я відповідаю цій відповідальності. Була одна ніч, коли я майже здався, переможений почуттям неповноцінності. Але я згадав фразу, яку сказав мені Ендрю Карнегі: «Якщо ти не віриш у себе, ніхто інший не повірить». У той момент я вирішив заглушити голос сумніву та рухатися вперед, навіть тремтячи всередині. Результат. Мені вдалося виконати свою місію і навіть відкрити двері, які пов'язали мене з людьми та досвідом, що змінили хід мого життя. Озираючись назад, я розумію, що якби я піддався цьому сумніву, я б не тільки втратив цю можливість, але, можливо, ніколи б не просунувся до побудови тієї філософії, якою ділюся сьогодні. У цьому пастка сумніву, він не просто краде сьогодення, він викрадає цілі майбутнє. Розгляньте приклад Франкліна Д. Рузвельта, який зіткнувся з паралічем поліомієліту. Якби він піддався сумніву у своїй здатності керувати, він ніколи б не став президентом і не вів би Сполучені Штати крізь Велику депресію та Другу світову війну.
Він міг би провести своє життя, оплакуючи свої фізичні обмеження. Але він вирішив повірити, що його розум і його бачення сильніші за його ноги. Саме ця віра в себе утримувала його непохитним перед найбільшими кризами свого часу. Навпаки, скількох талановитих людей я бачив, що втрачали себе, тому що не могли повірити в себе. Я пам'ятаю блискучих молодих людей, яких я інтерв'ював протягом багатьох років, повних ідей, але які дозволили сумніву роз'їсти їх. Деякі опинилися на посередніх роботах, інші кинули академічну кар'єру, інші піддалися алкоголю та саморуйнуванню. Це був не брак таланту, це був надлишок сумнівів. Можливо, ви переживаєте це зараз. Можливо, ви носите в собі мрію, яку ніколи не наважувалися розкрити, бо боїтеся бути осміяним. Можливо, у вас є навичка, яку ви завжди хотіли розвинути, але сумнів у своїх можливостях паралізує вас. Запитайте себе, скільки ще років ви піддастеся сумніву, перш ніж зрозумієте, що він не приніс нічого, крім жалю. Я хочу запропонувати щось практичне. Протягом наступного тижня виберіть сферу вашого життя, де вами панував сумнів. Це може бути ваша кар'єра, стосунки чи фінанси. Напишіть впевнену афірмацію та повторюйте її щодня, особливо коли виникає сумнів. Не недооцінюйте силу цієї вправи. Коли ви звертаєтесь до себе з переконанням, що ви спроможні, ви починаєте навчати свій розум вірити в нові можливості. Поступово ця ментальна схема замінює схему сумніву. І пам'ятайте, віра – це не відсутність страху, це рішення продовжувати, незважаючи на нього. Це впевненість у тому, що навіть якщо ви спіткнетеся, ви навчитеся, підніметеся та знайдете шлях. Те, від чого вам потрібно відмовитися, це не тільки сумнів, але й звичка щодня підживлювати цей сумнів думками про нездатність. Бо кожного разу, коли ви повторюєте, що не можете, ви зміцнюєте кайдани, які вас зав'язують. І кожного разу, коли ви стверджуєте свою спроможність, навіть якщо ви не бачите негайних результатів, ви послаблюєте ці кайдани. Тому виберіть прямо зараз залишити цю руйнівну поведінку позаду. Життя не дає гарантій, але воно дає можливості. І лише ті, хто вірить у себе, здатні їх схопити. Сумнів – це невидима в'язниця. Віра в себе – це ключ, який відмикає двері. Четверта поведінка, якої слід позбутися, це культивування виправдань та постійне виправдовування власної стагнації. Ніщо не ув'язнює людину так сильно, як звичка завжди знаходити зовнішню причину для того, щоб не діяти. У мене немає часу. У мене немає грошей. Я народився в бідній сім'ї. Країна не допомагає.
Мені не щастить. Ці фрази, повторювані день у день, стають зручним щитом від відповідальності, але й нездоланною стіною на шляху до зростання. Найтрагічніше те, що, повторюючи ці виправдання, людина починає вірити в них як у абсолютні істини, тоді як насправді вони є нічим іншим, як ретельно прикрашеними виправданнями. Я навчився, після інтерв'ювання тисяч чоловіків і жінок, що межа між тими, хто досягає успіху, та тими, хто зазнає невдачі, полягає не в інтелекті, не в спадщині, не в шансі, а в готовності взяти на себе повну відповідальність за власне життя. Ендрю Карнегі, наприклад, народився бідним сином шотландського ткача. Не було жодних сприятливих умов, жодної успадкованої фортуни, але він відмовився жити на виправданнях. Він вирішив працювати, вчитися та ризикувати, доки не став найбагатшою людиною у світі в свій час. Тепер подумайте, скільки людей народилося в подібних або навіть кращих обставинах і закінчили своє життя, скаржачись на невдачу. Що їх розділяло, це не умови, а їхнє ставлення до них. Виправдання діють як наркотик, що заглушує розум. Вони на мить полегшують біль совісті, але з часом роз'їдають душу. Ті, хто живе на виправданнях, завжди мають пояснення для відсутності результатів, але ніколи не мають результатів, щоб показати. І ось сувора правда: світ рідко пам'ятає тих, хто має хороші виправдання, але завжди пам'ятає тих, хто має досягнення. Я сам пережив цю реальність. Коли я почав збирати принципи, які мали стати філософією успіху, я зіткнувся з безліччю труднощів. Багато разів у мене навіть не було грошей, щоб заплатити за їжу. Я подорожував милями в пошуках інтерв'ю, мене відкидали, осміювали та називали дурним мрійником. Я міг би сказати собі, це неможливо. У мене немає ресурсів. Я не народився з срібною ложкою. Ці виправдання завжди були під рукою, готові втішити мене. Але я вирішив не використовувати їх. Замість того, щоб питати, чому я, я запитав, як я можу. Цей простий зсув перспективи тримав мене в русі, навіть коли все здавалося, що змовилося проти мене. З іншого боку, я бачив приклади блискучих людей, які втратили себе саме через те, що прийняли виправдання. Один молодий чоловік, якого я колись інтерв'ював, мав усі умови для навчання, але казав, що система несправедлива і тому це не варте зусиль.
Він провів своє життя, звинувачуючи політиків, бізнесменів, економіку, і помер у злиднях, ніколи не зробивши справжнього кроку до свого потенціалу. Це не світ його переміг, це були виправдання, які він культивував як сад ілюзій. Чи помітили ви, як легко знаходити виправдання? Якщо хтось не може схуднути, вони звинувачують свій обмін речовин. Якщо вони не можуть просунутися у своїй кар'єрі, вони звинувачують свого боса.
Changed my
Якщо вони не можуть стати підприємцями, вони звинувачують брак капіталу. Цікаво те, що в кожній з цих ситуацій є інші люди, які в тих самих або навіть гірших умовах досягли успіху. Це доводить, що проблема не в обставинах, а в поведінці ховатися за ними. Сучасні дослідження показують, що люди, які беруть на себе відповідальність за власні вибори, навіть у складних ситуаціях, мають вищий рівень щастя та благополуччя.
for my people, some of them
Не тому, що їхнє життя ідеальне, а тому, що вони відчувають, що контролюють його. Виправдання крадуть цю силу. Вони кладуть ваше життя в руки зовнішніх факторів, і ви стаєте просто глядачем. Відповідальність, з іншого боку, повертає контроль у ваші руки. Я хочу, щоб ви зробили просту вправу. Протягом наступного тижня, кожного разу, коли ви застаєте себе на тому, що кажете «я не можу через». Замініть цю фразу на «я недостатньо хочу». Це може звучати жорстоко, але це правда, більшість виправдань – це не про неможливості, а про пріоритети. Як тільки ви це приймете, ви почнете бачити рішення там, де колись бачили лише перешкоди. Я пам'ятаю час, коли мене запросили виступити у віддаленому місті. У мене не було грошей на проїзд. Ідеальне виправдання було прямо тут.
power which is
Я міг би сказати, я б хотів, але не можу. Замість цього я вирішив піти до станції та пошукати альтернативу. Я зустрів знайомого, який, дізнавшись про мою ситуацію, мені допоміг. Розмова відбулася, і з цієї розмови виник зв'язок, який відкрив інші двері. Якби я сховалася за виправданням, цієї глави в моєму житті б не існувало. Виправдання завжди легкі. Відповідальність завжди важка.
fears and superstition.
Але тільки відповідальність будує долю. Коли ви звільняєтеся від потреби виправдовувати свої невдачі та починаєте шукати шляхи їх подолання, ви активізуєте внутрішню творчу силу, яка до цього дрімала. Ця сила – та сама, що рухала таких людей, як Карнегі, Едісон, Форд та багато інших. Вони не народилися з надприродними перевагами. Вони просто вирішили жити без виправдань.
Is the power to
Тож сьогодні відкиньте звичку виправдовувати своє застійне положення.
Звертайте увагу кожного разу, коли ваш розум намагається запропонувати пояснення для бездіяльності, і кажіть собі, це просто виправдання. Що я можу зробити інакше? Ця проста зміна може здатися незначною, але вона здатна повністю перетворити ваше бачення життя. Бо зрештою, те, що визначає вашу траєкторію, це не те, що ви мали або не мали, а те, що ви зробили з тим, що мали.
With which to make
І це ніхто не вирішить за вас.
birth
Якщо є одна істина, яку ви повинні винести з цього, то це: ваше життя змінюється не тоді, коли ви додаєте більше завдань до свого розкладу, а коли ви маєте сміливість позбутися того, що тримає вас на місці.
and belief.
Звільнення від цих пасток – це як скинути вагу, яку ви несли, не усвідомлюючи цього, і кожен крок, зроблений без цього тягаря, наближає вас до долі, про яку ви завжди мріяли. Я глибоко вдячна вам за те, що ви пройшли зі мною цей шлях, і хочу, щоб ви знали, що це лише ще один крок, який ви зробили назустріч своєму найкращому я.
If you like
Наступне відео вже на вашому екрані чекає на вас, і в ньому ми продовжимо разом просуватися цією дорогою зростання та перетворень.
the benefit of
Я буду чекати на вас там, щоб ми могли впевнено продовжувати підніматися цією драбиною еволюції до більшого, сильнішого та більш змістовного життя.